Запрошуємо всіх учасників зробити гарну, гарну композицію, всіх вийти на сцену, а тоді будемо викликати вас зі сцени. Для того, щоб наша картинка показувала наш настрій нашого фестивалю шляхом мистецтва, тим паче, що ви такі гарні всі, тож маєте на кожній фотографії посміхатись і стояти в якій позиції? П'ятій? П'ятій? <laughs> Ну це вже якщо ви надзвичайні професіонали. А я запрошую до нас лауреата другої премії, народний ансамбль бального танцю «Сеньйори» Палацу культури Дарниця, місто Київ, за номер «Прогулянка під дощем». Керівник Аленичева Наталія. Всеукраїнський фестиваль шляхом мистецтва дуже дякує вам за ваш неймовірний настрій, позитив і жагу до життя. І фото на згадку, посміхаємось. Дівчата, ви зараз без парасолок, але маєте так само натхненно посміхатись. Робимо фото, і я запрошую наступних учасників, лауреатів другої премії, народний ансамбль бального танцю «Сеньйори» Палацу культури Дарниця, місто Київ, гонорові пані, керівник Аленичева Наталія залишається на сцені. Змінюються трошки дівчата. Керівник залишається. Не забувайте зробити гарне фото і отримати медаль від наших журі. Дякуємо, що ви виділяєте час в цей такий складний період в нашій країні. Що не дивитесь телевізор, новини, а просто приходите, танцюєте, насолоджуєтесь життям. І сьогодні дарували нам свою неймовірну, е, мистецьку діяльність, свої неймовірні номери і ваш дорогоцінний час. Всі помістились? Лауреат першої премії народний ансамбль бального танцю «Сеньйори» Палацу культури Дарниця, місто Київ, з номером «Сеньорська фієста».
Так, дівчата, давайте зробимо гарну світлину на згадку про цей неймовірний вечір, про цю феєрію, яку ви подарували, просто вірвалися в наш фестиваль своїми яскравими костюмами, своїми посмішками. Маємо фото, дякуємо. Оплески, будь ласка, і продовжуємо. Ну а ми запрошуємо наймасовий колектив. Вони робили таке на сцені надзвичайні комбінації. Народний ансамбль бального танцю «Сеньйори» Палацу культури Дарниця, місто Київ, з номер «Танго-бар», лауреати Гран-прі премії. Керівник Аленічева Наталія. Запрошуємо всіх учасників. Танго-бар, всіх учасників запрошую. Так, фото на згадку. Шановні члени журі, будь ласка, ставайте для того, щоб підтвердити статус наших дипломів. І маємо ще один диплом, шановне панство, приготуйтесь. Запро... Зробили фото? Стаємо на місце, тому що маємо звільнити цю сцену для зразкового хореографічного колективу «Ластівка» за номер «Мавки». Так само є нашими лауреатами Гран-прі премії. Я нагадую, будь ласка, колективи, не розходьтеся, ми хочемо зробити ще загальне фото. Ставайте на місце з вашими медалями. У мене ще є декілька гарних новин для вас. Маю в руках сертифікат на безкоштовну участь у конкурсі «Шляхом мистецтва» в місті Кітен в Болгарії. І останній такий заключний сертифікат для цього блоку маю, що до нас народний ансамбль бального танцю «Сеньйори» Палацу культури Дарниця, місто Київ. Впевнена, що ви таки знайдете бажаючих сили, наснагу і час.
Дякую всім вам. Давайте ще раз поаплодуємо нашим учасникам та керівникам. Давайте зробимо ще, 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 ще. Учасники всі на сцену, всі на сцену. А, зараз ми, дівчатка, бачу тут з медалями. Підніміться на сцену для загального фото. Для загального фото на сцену. Котики, на сцену для загального фото. Бачу, для вас медаль є. Так, що, наш фотограф готовий зробити? Ще бачу. Всі посміхаємось. Вітольде, встаємо до всіх, давайте, нашим організаторам, члену журі. Е, будь ласка, шановне панство, виходьте за куліс, давайте зробимо загальне фото. Так, а ну давайте подивимося, чи всі учасники на місці. Хтось добігає до нас ще? Супер. Стоп, ще стоп. Що зробити? Не чутно. Давайте зробимо зараз відео, маєте помахати. Я кажу, у нас сьогодні відбувся неймовірний фестиваль «Шляхом мистецтва. Місто Київ!»